Миру Божого усім дорогоцінним. Якщо справді ми хочемо, щоб закінчилась війна, нам треба приблизитися до Бога і зненавидіти гріх в своєму житті. І це кожного стосується із нас, тому що починається, як каже пастор, зі себе любимого. Вникати в себе потрібно. І сам Господь говорить Слово Боже. Якби більше людина вникала кожна в себе, то би в цьому світі було б менше зла. Тому що люди говорять, немає Бога, люди розчаровуються, другі кажуть, ну хтось знаходить Бога, такий Ісус, хтось розчаровується в Бога, відвертається, тому що гинуть діти, гинуть люди. Але Бог попереджав Слову, Слові Божому і попереджає через Божих людей, які говорять, що буде війна, люди покайтеся. І Ісус попереджав, що буде місцями голод, землетруси, місцями будуть хвороби, катаклізми будуть місцями. Все це Ісус попередив, що це буде відбуватися. Але за того, що ми не пізнаємо Бога через Слово Боже, ми служимо Богу по-своєму, по плоті, по душі, по душевному. Але Бог є дух. І Бог хоче нас, щоб ми служили духовно, але нам треба перше зненавидити в своєму житті гріх, бо тому що перші люди були потоплені за що? За гріх. Содом і Гомора був знищений за що? За гріх. Бог карає за гріх. Навіть не Бог, це ми самі караємо, тому що ми вибираємо гріх. Бог сказав, вибери життя, будеш благословені. Вибереш прокляття, ну, це смерть. Прокляття – це смерть. Духовна спочатку, а потім фізична. І тому зараз це відбувається, тому що люди не йдуть до світла, каже Господь. Прийдіть до світла, освятіть свої гріхи, визнайте свої провини, покайтеся. І я почую ваші молитви, і все зміниться, і буде меч забраний з вашої сім'ї, в цьому городі, в цьому, в цій країні, в цьому світі. І прийде мир. Але ми хочемо миру, всі ми хочемо миру. Але як ти людям проповідуєш про Слово Боже і закликаєш, і прийдіть, будемо вивчати Слово Боже. Ні, ні, це якась секта. Це секта, то туди не треба туди йти. Але люди не провіряють справді і не дізнаються, чи людина життя змінюється, чи людина ну, стає іншою. Тому нам треба пізнавати людину по плодам, каже Ісус Христос. Ми лише, знаєте, отак, якщо по Слову Божому, це секта, сто процентів. А коли людина там щось додає своє, а там можна розвестися, а там можна випити, а можна то робити. Ну, люди шукають тих таких, які гарно говорять. І так Біблія навіть пише, яке їм, те, що їм приємне до душі. І вони не хочуть те, що їм неприємне, але те, що неприємне, воно зруйнує прокляття в нашому житті. Воно принесе мир і благодать в моїй сім'ї, і в цю країну, і в цілому світі. Тому що ми таким чином Будемо визнавати свої гріхи, тому що Господь Ісус Христос, Він не любив гріх, Він облічав всіх від гріха. І сам Дух Святий, і апостоли, вони облічали від гріха. Ніхто не жив з гріхом. Ніхто. Тому Ісус говорить про те, що ми маємо зненавидіти гріх, ми маємо розіп'яти свою плоть заради Євангелія, заради Ісуса Христа, душу за душу. Це покладати свою душу за спасіння інших людей, як Ісус Христос поклав душу свою за спасіння наших душ. Тому, дорогоцінні, об'єднуємося в Ісусі Христі. Чим скоріше ми об'єднаємося, ми переможемо це зло. Ми переможемо це зло, ми переможемо війну. Тому не слава Зе Се У, не йди корабель туди, а слава Богу, слава Ісусу Христу. Ісусі Христі ми переможемо все. Ісус Христос силен, тому що Він переміг ад і смерть. І построїв церкву, апостол Петро каже, що її смерть і ад не подолає. Тому знаходьте ту церкву, яку смерть і ад не буде, не може подолати, тому що там люди будуть змінювати своє життя, там буде відбуватися неймовірні чудеса. Хоч Ісус не говорить, що ми маємо фокусуватися на чудеса, але Бог нам дає для того, щоб ми повірували, щоб ми побачили. Але настільки люди сліпі бачать свідчення Божої слави, і вони навіть не вірять Богу. І це відбувалося так само, коли Ісус робив на землі. Фарисеї, книжники не вірили, казали, ти демона маєш до Ісуса Христа. Так само і до Божих людей так кажуть. І ми бачимо також пасторів, яких я слухаю, Юлію та Станіслава Салтаненко, настільки сатана ненавидить їх, що він навіть обрізає їм підписчиків, обрізає їм перегляди для того, щоб люди не, ну, вони не мали просвітлення, щоб люди не не хотіли і не спасали душі. Він все це любими способами, релігією, яку собі хочеш. Кожна релігія веде до Бога. Конфесія кожна веде до Бога. Ні. Тільки Ісус Христос нас один єдиний помер за нас і веде нас до Бога. Він один єдиний. Вірою Ісуса Христа ми спасаємося. І коли ми вірою Ісуса Христа об'єднаємося, як я вже казала, ми переможемо все в цьому світі. Хворобу, катаклізми, війну, прокляття і так далі. Але як кожна людина, кожна, яка є на світі, об'єднається в Ісусі Христі, і кожна людина, яка буде вивчати Слово Боже, пізнавати, тоді прийде мир і спокій. Тому що інакше ми не зможемо це все подолати. Наша плоть нічого не може зробити. Що ми можемо зробити? Летить ракета, я наставлю і зупиню ракету рукою? Ні.
Це тільки коли ракети летять, ми кричимо: "Господи, спаси". І в той момент можуть відбуватися е, великі чудеса. У нас була в церкві історія, коли летіло три шахеди в дім, три шахеди. Дім тільки почорнів, шибки вибили, але ні жодна людина не загинула, бо там була наша служителька в місті Слово Боже, яка десять років служила Богу, яка лише крикнула: "Господи, спаси". Все. В такий момент ми навіть нічого не можемо зробити. Тому наш Господь, Він живий. Тому закликаємо вас до церкви місяць Слово Боже, до живої церкви, там, де ваше життя зміниться, там, де ви будете Божими дітьми, де ви будете разом з Ісусом Христом перемагати це зло. Амінь.